Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам про рослинний світ заповідника Асканія-Нова. Заповідник є домом для різних видів рослин, таких як степові трави, чагарники і навіть рідкісні види дерев. У цьому заповіднику особливо багато різних квітів, зокрема маки, ромашки та різні види конюшини. Також тут росте багато дерев – дуби, акації, верби. Трави в Асканії Нова створюють гарні зелені ландшафти, що змінюються в залежності від пори року. Ось кілька прикладів рослин, які можна побачити в Асканія Нова. Піщана травка – невеличка рослина, що росте в сухих місцях. Вона має маленькі листочки і часто покриває великі площі в степу. Сон трава – це квітуча рослина, яка з'являється дуже рано навесні, ще до того, як розпускаються інші квіти. Її можна впізнати за яскравими фіолетовими квітками. Череда – це низька трава, яка має приємний запах і часто використовується в народній медицині. Крокус – це невеличка квітка, яка розквітає дуже рано весною, коли ще лежить сніг. Її кольори можуть бути різними – від фіолетових до жовтих. Крокуси дуже люблять сонце і ростуть на сухих місцинах. Пирій болотяний – це рослина, яка росте на вологих місцях, у болотах і по берегах водойм. Він має довгі стебла та маленькі зелені листочки, а його квітки жовті і дуже красиві. А ще в Асканії Новій росте багато рідкісних рослин, які занесені до Червоної книги України, і їх треба охороняти. Одна з них – лілія біла. Це дуже гарна квітка, яка має великі білі пелюстки і дуже приємний запах. Лілії люблять рости в болотистих містах. Вони дуже рідкісні, тому їх потрібно охороняти, щоб вони не зникли. Таволга звичайна. Ця рослина має красиві білі квіти, які зібрані в суцвіття, схожі на маленькі букети. Вона росте в заплавневих лісах та на луках. Таволга є символом природи і її охорони. А ще така травка ковила, яка росте в степах і дуже добре переносить спеку та сухі умови. Ковила має довгі тонкі стебла та пухнастий характерний вигляд.
Також у заповіднику росте багато різних дерев, і вони дуже важливі для природи. Тут можна побачити такі дерева, як дуби, сосни, верби, клени та тополі. Дуб – це велике дерево, яке має дуже міцну кору та великі листя. Дуби ростуть дуже довго і можуть жити сотні років. Вони дають тінь і допомагають тваринам ховатися від спеки. Сосна – це дерево з тонким стовбуром і довгими голками. Сосни пахнуть дуже смачно, і в їхніх лісах багато тварин та птахів. Сосна допомагає очищати повітря. Верба – це дерево, яке росте біля води. У верби м'яка кора, і з її гілочок можна робити різні вироби. Вона дає прихисток для багатьох птахів і тварин. Клен – це дерево з красивим листям, яке змінює свій колір восени. Листя клена восени стають яскраво жовті або червоні. Клени дуже люблять сонце і ростуть в лісах. А тополя – це високе дерево з великою кількістю пухнастих насінин, які літають влітку, як маленькі пір'ячка. Ці дерева створюють гарну та здорову атмосферу в Асканії Новій і надають притулок тваринам і очищають повітря. Заповідник Асканія-Нова є домом для багатьох видів рослин, що адаптовані до жорстких умов степу. І це місце допомагає зберігати біорізноманіття нашої планети.